У мене зараз буде розпаковка, яка актуальна завжди, особливо в зимовий час, і вона не менш важлива, ніж ялинка новорічна, новорічні прикраси. Багатофункціональний, його можна заряджати як і від світла, так і від сонця. Також можна їм заряджати телефон, він працює як павербанк. Йдуть дві лампочки, які можна і на люстру повішати. Кабель доволі довгий, такий прилично довгий. Тут йде в комплекті дві таких лампочки. Ну, прикольно же ж. Ось так. Кабель, я ж кажу, доволі він такий довгий. Дивіться, який. Так він виглядає. Бачите, можна заряджати від сонця. Ось так він включається. І тут включається. Є ще збоку. Ага, ось збоку ще. Так. Ще ось яка антенна, можна включати як радіо, нам потрібен він буде в розсаднику працювати.
Bluetooth mode.
Щось каже, можна налаштувати. Ось такий. Кажеться, така маленька річ, але мені дуже подобається, що є ось такі от лампочки. Розвішати як потрібно і бути зі світлом. І також можна підзарядити ним телефон.